Доброго дня! Загальний розклад, діагностика негативу. На даний момент говорять, що ваш дім захищений від маніпуляцій ігр якоїсь жінки, яка була вхожа в ваш дім. Вона не очікувала, що за свої маніпуляції, негативні дії саме на благополуччя і достаток вашого дому, вона так дуже швидко отримає бумеранг. Тому що вона захищала свої роботи. На кладовищі працювала. Ну, очікувала, пліткувала. На даний момент говорять, що ви очистилися. Ви маєте силу по відношенню до ситуації. На затемнення відкриється таємниця. А для когось відкриються шляхи відносно фінансово-матеріального благополуччя і достатку завдяки тому, що вищі сили нададуть вам захист, підтримку, допомогу. І у вас відкриються шляхи відносно фінансово-матеріального, ну і що стосується особистого життя. Її маніпуляції надалі, якщо вона буде вчиняти, не матимуть результату того, на який вона сподівається. Тому що вона фактично по відношенню до ситуації знаходиться в ілюзії. Бажання є, працювати буде, а результату не досягатиме. Ну, загалом, знаєте, що от, щоб позбутися тупіків або негативних ситуацій, щоб змінити ситуацію, якщо ви відчуваєте на даний момент, що ситуація, ви не досягаєте по відношенню до ситуації того результату, якого прагнете, тобто є тупік, або є перепони на вашому шляху, то сіль вам допоможе очиститись, тому що буде саме вчиняти дії, і вам надається інформація. Да, пиящить дана жінка. Ті подарунки, які вона вам приготувала, вищі сили відсікають. Вона думає, що вона керує ситуацією, але насправді вона не керує ситуацією. У вас буде передчуття от по відношенню до того, як вона буде нові ритуали. І за жадності дана людина не буде зупинятися.
І буде негативно впливати на ваші стосунки, на ваше особисте життя. Ну, жадність в своєму житті не досягає результативності. А спостерігаючи за вами, розуміє, що ви живете в щасті, радості, благополуччі і достатку, якщо є у вас стосунки, родинні стосунки або загалом стосунки з партнером. Ревність. На даний момент вам говорять, що як контрольний, зробіть чистку сіллю. Надалі, по відношенню до її негативних дій, вона результату не буде мати. Відсікається. Саме ті подарунки, які буде вона дарувати. Маніпуляції, прокляття. Ви під захистом янгола-охоронця і маєте розуміння, ясність по відношенню до ситуації. Розчарування, розчарування саме в даної людини і розбите серце, що вона по відношенню до своїх робіт, нових робіт, нового починання не досягає того, чого прагне. Декому робила додатково ще, щоб мали хворобу, тобто фізичні проблеми. В стосунках сварки, але на даний момент розуміє, що та вся грязь, тобто той весь негативний посил, який був в ваш бік, вона не досягла. У вас лікарство від всіх бід і захист роду на здійснення мрії бажань. А вона вже отримала попередження, що за нею спостерігають постійно, як би вона не платила, як би вона не прагнула скинути на вольт можливість саме от покарання, удача не на її боці. Як би вона не плела ту паутину, результату вона не досягне. У вас відродження в вашому житті, як птиця Фенікс. А вона, як би вона не хитрила, але хрест – це її кармічний шлях, і в подальшому вона буде як привид. Саме після того, як в її життя прийдуть саме ті негативні роботи, тобто повернеться їй вся та грязь, всі негативні маніпуляції, які вона вчиняла саме в ваш бік, відзеркалиться. Ви, ви розійдетеся. У вас буде можливість вибирати і діяти. А от у даної людини, жінка, віком п'ятдесят плюс, у неї вибору не буде. Тобто в неї шлях її передбачений. Вона буде відпрацьовувати, вона буде долати, вона буде знаходитись саме в тій грязі, долаючи саме ті труднощі, горе проблем, які створювала вона вам в вашому житті. І знаходитись без результативності по відношенню до власного благополуччя і достатку. Дякую.